На футбольному полі ми поговоримо дещо згодом. Чекаємо на початок матчу. Що головним арбітром зустрічі буде Юрій Іванов, а допомагатимуть йому Максим Чертоляс і Валентин Куцев. Четвертий арбітр Дмитро Кривушкін. Бригада арбітрів саме в такому складі обслуговуватиме матч. Сьогоднішній один матч також розпочався буквально нещодавно. Денис Шостак, головний тренер Руслан Ротань. Ну що ж, дякуємо ЗСУ. Дякуємо Гарільському. Ну, поки що все доволі спокійно. Старт матчу, звичайно, якихось нервувань зайвих не просив. Але цього зробити не дають господарі. Руслан Ротань на ваших екранах також поки що без особливих емоцій. Знає таким чином, що вдається навіть за цей м'яч Дебелко зачепитись. Дебелко проходить, ну це жовта картка. Це вже буде жовта картка Джовані на десятій хвилині. Джовані отримує попередження за удар по ногах ззаду. І до м'яча вже не встигає. Це така собі можливість провести контратаку. Але тут прекрасна гра у підкаті. Чітко м'яч зіграно. І Юрій Іванов дозволяє грі продовжуватись. Подача від Джовані. Удар по воротах! Поперечка! Рятує Кривбас від пропущеного м'яча. Ну і не знаю, чи дістався би Андрій Кліщук би до м'яча, але доволі небезпечний. Так будується сьогодні. Передача, яка проходить, це може бути вихід віч-на-віч, удар! Не туди, явно куди планував ось цей молодий чоловік Олег Кожушко. Який же пас, просто шедевральний, можна сказати, видав Дібанго. Помітивши забігання нападника, Олег Кожушко вривається. Так заважали захисники, так не давали пробити краще, але момент справді яскравий. Дивимося ще раз за самою передачу, яка проходить. Кожушко, здавалось би, перший на м'ячі, встигає пробити, але не встигає вирізати в напрямку воріт. Вже завалюючись на газон, завдавав цього удару. Далеко від цілі пробиває Олег. В центр. Бізімана. Переведення ліворуч, тут побільше вільного простору. Залишати один в один. Ось так Івана Дібанго небезпечно. Дібанго по двох віддає цей пас. Скидка. Можна й бити, але закривають. Миттєво закривають захисники Олександрії. Яке ж закидання Дібанго!
Пробачає, просто відверто пробачає Дібанго Олександрію у цьому моменті. Але як же розіграли, розкатали цю атаку господарі. Давайте дивитись у повторі. Скидка назад. Безімана готується до удару, накривають, не дають цього зробити. Офсайду, до речі, не було. Дуже вчасно Дібанго почав забігати за спини захисника, отримав цю передачу від партнера. Вийшов на ударну позицію, але пробив дуже неточно. В центр відпасовує Задирака, але тут без боротьби ніяк. Потрібно підійматись. Ні. Сигналізують футболісти Олександрії, особливо Кулаков в першу чергу, що було зіграно в м'яч. Ну, жорсткувато так виглядало, але питання, чи дісталось по ногам, чи все-таки в м'яч. Чисто в м'яч було точно зіграно. Ну, от тут не дуже чисто, тому що справді спочатку Андрій Кулаков зачепив суперника, от ще раз дивимось, і підштовхував спину, а вже сток. Подача, небезпечна подача з підкруткою в напрямку воріт, удар по воротах. Ще одна спроба! М'яч у сітці на тридцятій хвилині, м'яч літає, Артем Шулянський! Артем Шулянський! Таки знайшов ось цю шпарину, в яку можна було відправити м'яч, відкриває рахунок зустрічі, на тридцятій хвилині це сталося. Прекрасний удар вдався одинадцятому номеру. І м'яч впіймав і на ногу як слід. І пробив також дуже потужно, і що найголовніше, дуже точно. Андрій Кліщук врятувати не встигає. Дивимося у повторі. Перша спроба. М'яч не летить в, на... в потрібному напрямку. Здавалось би, захисники вибивають, але вибивають не дуже далеко. Шулянський відходить і з льоту прямо пробиває. Таке враження, що Андрій Кліщук не одразу побачив момент удару, пізно зреагував. І удар сам по собі був дуже сильним. Зреагувати на такий удар було надзвичайно складно і врятувати Кліщуку епізод не вдалося. один нуль на користь команди Руслана Ротаня в цій ситуації на дану хвилину. Ну, все в рамках правил, гол зараховано. З центру розіграли футболісти Кривбаса. Ну, ігрового часу ще більш ніж достатньо. Година попереду. Вибиваючи м'яч. Атака, правда, нікуди не ділася. Вона триває. Удар! Повз дальню стійку м'яч просвистів. Хороша нагода. І ось ця масована атака на старті тайму другого ледь не принесла Кривбасу дивіденди. Удар Кожушка прийшовся повз ворота, хоча було дуже небезпечно. Ще раз дивимося у повторі. Перший момент. Тут Дебелко розкрутився, потім скидка така собі виходить. І Кожушко пробиває. Дивимося, Дебелко, скидка і дальній удар. Удар черговий низом. І кутовий призначає арбітр. Пробиває Віктор Близніченко. Вперше про себе Близніченко нагадує у цьому матчі після виходу на заміну.
Ну, удар сам по собі, можливо, і був неточним. А швидше за все і був неточним. Там мінімальний доторк був до ноги гравця Олександрії, що дозволяє атаці тривати. Подача від кутового. Навісна подача, удар є, але удар не акцентований. У зустрічних курсах все продовжується без змін. Ще одна спроба. Кузик! Заробляє кутовий. Денис після цієї атаки і удару заробляє кутовий для своєї команди. Розвертається там Артур Микитишин. Ну і олександрійці фолять у штрафному суперника. Жовта картка за надмірні емоції. Чергова подача у штрафний майданчик з правого флангу у виконанні Близніченка. Підбір Жан По. Удар по воротах! І м'яч у сітці на сімдесят дев'ятій хвилині. Жан По! Жан По пробиває в ближній кут, потягнув удар Георгій Єрмаков. Але врятувати не зумів. М'яч ледь не рикошетом відлетів в порожні ворота. один один. Ще раз момент. З відскоку від газону тягне Єрмаков, але м'яч від стійки влітає у ворота. один один. Жанко рятує Кривбас на сімдесят дев'ятій хвилині, зрівнюючи рахунок. І є ще час. Зараз на куражі Кривбас може понести вперед. Олександрія тим часом на ближню стійку. Простріл! Де? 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 А ось два один на вісімдесят третій хвилині. Пауза Олександрії нічого не дала. Кривбас і далі летів вперед. Кривбас, Малакуча, дайте ще. вісімдесят третя хвилина. Рахунок стає два один. Це неймовірно. Просто дика розв'язка. Тут і Кліщук навіть вже у цьому вирі. Кліщук з власних воріт прибіг святкувати це взяття воріт суперника. Неймовірно. Неймовірно. Джихад Бізімана. Джихад Бізімана робить два один. Неймовірно. Перший момент. Здавалось, нейтралізована загроза. І пробив вже не сильно. Подивіться скупчення гравців у штрафному майданчику. Взагалі дивом, як м'яч ось так пройшов. Всі були піймані на протиході, ніхто не закривав ту стійку, всі за неї забули, всі полетіли закривати центр. А Бізімана пробив якраз в ту зону, де на шпагаті ледь Єрмаков там намагався цей м'яч дістати, не дістав. два один. два один, це перевертається просто з ніг на голову наприкінці зустрічі.
Але це ще не вечір. Перемогою два один. Жан По, один із героїв цього поєдинку. Однозначно. Також, нагадаю, Джихад Бізімана забивав другий. Жан Пол дуже вдало вийшов на заміну. Рахунок два один. Вітаємо Кривбас і вболівальників цієї команди з надскладною перемогою. Олександрія була близька не програти хоча б як мінімум, але не втримала більш прийнятний для себе результат. І майже весь матч ведучи у рахунку з тридцятої хвилини після голу Шулянського не втримала цю перемогу. В підсумку маємо два один Кривбас. Хоча б тимчасово, але виходить на перше місце. Олександрія залишається тринадцятою. Ну а заключні поєдинки відбудуться вже за тиждень. І це будуть заключні матчі в цьому календарному році. Там і почуємось. Всім сил, наснаги, донатьте на ЗСУ, не забувайте цього робити щодня, як на каву. І ми з вами обов'язково почуємось. Роман Тимощук для вас цей поєдинок коментував. До нових зустрічей.